Вітаю всіх! Peugeot 308 в універсалі 2010 року випуску, 1,6 турбований бензиновий двигун на 156 кінських сил на автоматі Aisin гідротрансформатор, 6-ступінчата коробка передач, на 17 литих дисках, на літній резині, на всесезонній Michelin і 16 металеві диски і зимова резина. Панорамний дах. Ось так салон виглядає, панорама, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електросклопідйомники автоматичні всі, закривання задніх замків та вікон, блокування, складання електродзеркала, заднє дзеркало, дзеркало заднього виду з автозатемненням, з підсвіткою козирки, мікроліфт водійського сидіння і пасажирського, і те, і те піднімається, регулюється пояснична підтримка водійського сидіння, вперед-назад. Так, він номер, якщо комусь потрібно. Столики є в сидіннях. Три окремих сидіння складаються, швидко знімаються, переставляються, як кому потрібно. До речі, ззаді клімат-контроль двохзонний, ззаді також дуйки є. Є ще якісь тут цей. Ззаді відкривається окремо скло, якщо потрібно, або повністю все разом. Семимісний автомобіль. Можна докупити два сидіння і доставити сюди по документам 7 місць. Можна переставляти, два залишити, здвинути, одне в багажник, як хто хоче, можна робити. Запаска є, домкрат є. Все знаходиться під автомобілем там. Парктроніки задні, фаркоп є. Автомобіль не битий, не фарбований, ні одна деталь не фарбувалася. Пробіг 174 тисячі кілометрів. Ось такий має вигляд. Якщо залишились запитання, телефонуйте, пишіть. Зараз ще покажу товщину лакофарбового покриття.
Так, показую товщину лакофарбового покриття.
116, 121, 133, 118, 111. Крила пластикові. Оцинкований метал, капот алюмінієвий. 130, 106, 123, 114, 133, 147, 141, 140, 121, 136, 128, 114, 101, 117, 130, 124, 131, 123, 119, 125, 137, 133, 109, 121, 139, 121, 111, 127, 136, 140, 156, 143, 145, 137, 131, 118, 130, 142, 139, 152, 141, 146, 136, 136, 108, так, кришу зразу покажу. 109, 125, 122, 126, 134, 127, 122, 98,5, 99, 148, 139, 123, 107, 106, 124, 109, 130, 104, 127, 137, 127, 144, 142, 131, 132, 125, 134, 128. Так, ну, в принципі, все, я думаю, зрозуміло. 59,5, 69, 65, 65. Шторки, до речі, є. Не пам'ятаю, казав чи ні. 86,3, 69, 59,9, 67. Так, тут стійка, давайте ще. 56,4, 62,1. 55, 71,4, 65, 58,1. 78, 67, 6. Трошки на попав. 59,3, 73,9, 77,8, 68,1, 65,8, 57. Ну,
Нічого не фарбувалось, не мінялось. Автомобіль в рідній фарбі з заводу. Крила пластикові, капот алюмінієвий, кузов оцинкований.
Автомат Aisin 6-ступінчатий, 1,6 турбований бензиновий двигун на 156 кінських сил, літня резина на 17 титанах, зимова резина на 16 металевих дисках. Непогана комплектація, круїз-контроль, клімат-контроль. А, під капотом покажу ще. Денні ходові вогні також є. Євро 5, 2010 рік, кінець 2010 року. Перша постановка була в 2011 році, не пам'ятаю в якому місяці. В 2022 році автомобіль було загнано в Україну з пробігом 145 тисяч кілометрів, якщо не помиляюсь. Там бумаги всі є, техогляди німецькі, там, ну, коротше, там багато бумажок є, все є. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть, приїжджайте на перегляди. Ось так у нас все виглядає. Є, звичайно, сліди використання автомобілю 15 років майже. Не новий автомобіль. Пробіг, нагадаю, 174 тисячі кілометрів. Сімейний автомобіль. Чекаю на дзвінки та перегляди. Всім гарного дня.